Репетиції почалися нещодавно, зараз актори зібралися вчетверте. Більшість тих, хто грає у виставі, мають розлади аутичного спектру або синдром Дауна. До групи акторів доєдналися і волонтери.
Ой, таке насниться. Поднимается, поднимается. Мальчики, как только она начала говорить, вы все повернулись туда.
Ірина Корольова, режисерка театру імені Миколи Куліша, говорить, що робота з особливими акторами – новий досвід. І хоча працювати з текстом учасникам не завжди просто, це компенсується емоційністю.
Проект є безпосередньо зв'язаний не тільки з акторською майстерністю, а безпосередньо акторська майстерність у кадрі. Тобто ще додавалося таке від мистецтва, як кіно. Дійсно, ті, хто має хоч невеличкий досвід, розуміють, що актору нелегко на сцені, а у кадрі це вже інші вимоги, і вимоги до світла, і до постанови тіла, і до розташування на майданчику.
Ірина Фоменко, сценаристка вистави, розповідає, що на прем'єрі глядачі побачать історію Білосніжки у сучасному світі. Сценарій адаптували до потреб та можливостей акторів.
Це в нас буде вже третій спектакль, в якому ми приймаємо участь. Ну, оскільки Ірина Володимирівна хотіла поставити веселу світлу п'єсу, виставу, принесла свій сценарій. Ну, я знаю дітей трошки більше, ніж вона, тому що вона режисер звичайного театру і працює завжди зі звичайними акторами. А я з цими дітьми працюю, працюю вже двадцять років. І я його переписала під, конкретно під наших дітей, які тут будуть. Поміняли там все, що могли, зробили веселіше, коротше, зв'язали з сучасністю.
Ірина розказала, що прийшла на репетицію разом із донькою, яка також грала у інклюзивних театрах.
Це люди, які живуть в своєму світі, яким важко адаптуватися к оточуючим. То тут для них майданчик, і по них, по них видно, наскільки вони стали ближче сприймати оточуючий світ, наскільки їм це стало проще, і вони між собою, у них комунікації.
Акторів підтримують їх батьки, говорять, гра в театрі дозволяє розвивати навички спілкування та тренує мовленнєві здібності, а за необхідності і самі батьки виходять на сцену як актори другого плану. Олена Протопопова, В'ячеслав Ходус. Новини на Суспільному. Херсон.